Овни. Цей коридор затемнень – один із найважливіших періодів двадцять шостого року. Період, що повільно, але дуже глибоко змінить вектор вашого життя. Цей період не про те, що зараз все зламається, а про усвідомлення, яке спочатку ви відчуєте всередині, а потім зрозумієте, що більше не можете жити так, як раніше. Але ще не до кінця будете розуміти, як саме потрібно побудувати життя по-новому. Вітаю! Мене звати Марина. Ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо! сімнадцятого лютого по третє березня активується вісь колектив, служіння і внутрішній баланс. Для вас це означає дуже важливе зміщення фокусу від постійної боротьби до усвідомленого вибору. Від «я маю тягнути» до «я хочу жити інакше», від зовнішніх цілей до внутрішньої стійкості. Цей коридор проходить на фоні ретроградного Меркурію, тому багато процесів будуть повертати минуле, змушувати переглядати старі рішення та викликатимуть емоційні реакції, спогади, сумніви. Це не час для <laughs> якихось швидких е- рішень, відповідей і дій. Це час спостереження, час бути максимально чесними з собою. Почнемо із сонячного затемнення, бо саме воно запускає новий цикл. Для вас воно зачепить тему друзів, команд, спільнот, ідей, майбутнього, вашого соціального кола і того, куди ви взагалі йдете далі. Це дуже така важлива відправна точка. У вас може з'явитися відчуття, що ви виросли із свого оточення, що деякі люди більше вам не резонують, що старі цілі більше вас не надихають. І водночас з'явиться внутрішній запит на новий сенс, бажання бути серед своїх людей, бажання робити щось корисне не лише для себе. Це момент, коли ви починаєте думати не лише, чого хочете ви, а й яку користь ви приносите світу та з ким ви хочете будувати своє майбутнє. Сонячне затемнення може різко відсіяти частину якихось ваших <laughs> знайомств, показати фальш у дружбі або в робочих спільнотах, колективах, або навпаки привести людей в ваше життя, які змінять ваш, як це сказати, вектор мислення. Але важливо не чіплятися за старе, навіть якщо страшно залишитись десь посередині <laughs> між старим, старими і новими людьми. Бо цей період саме про це. Старе коло більше не тримає, нове ще не сформувалося. Це затемнення дуже сильно торкнеться теми свободи. Ви можете раптом усвідомити, де ви живете чужими очікуваннями, де погоджуєтесь, бо так треба, та де боїтеся вийти із системи, і це не обов'язково про роботу. Це може бути про якісь соціальні ролі, якісь ваші обов'язки, чи, можливо, токсичні колективи, <laughs> або навіть дружні зв'язки, які давно стали тягарем. Поступово буде формуватися нова модель життя. Не бігти проти системи, а вміти з неї, так скажемо, виходити. Не доводити, а обирати. Не шукати схвалення від когось, а слухати себе і черпати ресурс всередині себе. Це довгий процес. Ефекти цього затемнення ще будуть розкриватися протягом шести місяців. А тепер кульмінація, місячне затемнення для вас пройде по темі здоров'я. Це дуже важливо, адже тіло більше не буде мовчати. Це затемнення буквально підсвітить перевтому, виснаження, хронічний стрес, хаос у режимі та життя на, як це сказати, на автоматі. Овни часто ігнорують тіло, знаєте, так, люблять, а, відпочину потім, зараз не до цього, правда, знайомо. Але в цей період варіант, та, потім колись може не спрацювати. Ваше тіло буде як індикатор. Місячне затемнення може проявитися через різке усвідомлення, що ви живете не в своєму ритмі, а загострення старих якихось симптомів це підтвердить. Також емоційне вигорання можливо, відчуття, що звичне життя ви більше не тягнете, <laughs> не витягуєте. І це є точка такого внутрішнього вашого пробудження. Також можуть проявитися проблеми в роботі, наприклад, незадоволення графіком чи відчуття, що ви тільки прислуговуєте, а не живете. І бажання змінити формат праці ніхто не відміняв. Це момент, коли стара модель працювати на знос більше не працює. Для вас цей коридор, він про конфлікт між колективом і тілом, ідеями і реальністю, служінням і самоповагою. Якщо ви до цього жили чужими цілями, ігнорували своє тіло та шукали е, сенс ззовні, то вся ця стара модель почне відходити. А натомість прийде нова модель жити в ритмі, чути себе, тримати фокус на психіці і здоров'ї та будувати майбутнє з внутрішньої стійкості та сили, а не шукати зовніш, зовнішньої опори. Цей коридор затемнень завершить старі соціальні історії, змінить коло людей навколо вас, змусить переглянути ритм вашого життя, навчить берегти себе та сформує нове бачення майбутнього. Не потрібно зараз бігти усе вирішувати. Просто спостерігайте, слухайте, очищайте свій простір від зайвого. Ви більше не будете жити по-старому. Боже, звучить як <laughs> політична агітація. Ви будете вчитися жити по-справжньому. Ось такий буде цікавий і насичений період. До зустрічі! Мене можна брати в політичну партію.